Ну, як? Сльози. І, ну, в мене...
Опять почему я, да?
Так.
Почему я, да, вот это в тюрьму я, на войну я.
Так, напівжартома подружжя Мовенків згадує про рішення голови сім'ї піти на фронт з початком повномасштабного вторгнення.
Почему, блин, почему другие нет? <laughs> Это такое вот.
Російську агресію їхня родина вперше відчула ще в Криму у 14-му. Мешкали в Севастополі. Ігор був діджеєм. Після окупації демонстративно носив українську символіку.
Я имел проукраинскую позицию, которая их на тот момент не устраивала. Им не нужны были украинцы в Крыму. Тем более, что 14-й год это было начало войны, то есть именно тогда было начало войны. И такие люди, как я, им там просто мешали и были опасны для их режима.
За наліпку з емблемою Азову на велосипеді його в 2016 році на вулиці побив колишній співробітник «Беркуту». Валентина зафільмувала побиття чоловіка.
То есть у меня был на велосипеде значок полка Азов и герб Украины. Сбил меня, сдал в полицию.
Винного не покарали. Натомість на Ігоря окупаційні силовики завели справу за начебто заклики до екстремізму в соцмережах. У 2018-му йому присудили 2 роки колонії поселення. Апеляція послабила покарання до 2 років умовно. Та до цього чоловік провів 1,5 місяця у СІЗО.
То я, ну, також не ніяк свою позицію там не прикривала. І коли вже Ігоря забрали до СІЗО, звільнили.
Ну и пропали все друзья сразу.
І всі друзі так.
Все друзья отвалились моментально. Ну,
Ігор вважає, таким чином його намагались залякати.
очевидно, что они были. Задача была именно напугать меня, и в дальнейшем были уже угрозы, чтобы я покинул Крым, либо срок будет настоящим. Мне нужно было 2 года в любом случае находиться по месту жительства. Ну, по истечению 2 лет мы с женой и полностью, ну, всей семьей переехали.
У Києві родина почала життя з нуля. Валентина каже, особливо переїзду раділа донька, бо через проукраїнську позицію їй довелося пережити булінг у севастопольській школі.
Там і дітям також це, ну, дуже промивало мізки, і це, ну, і дуже багато приїхало дітей до них до школи, ну, звідкись там.
Ну, дети военных российских.
А, ну так. Там, звідки ми перевелись, там було, ну, таке навіть до фізичного насилля доходило.
До столиці з Криму Мовенки забрали і Оскара.
В переноски ехал. Страшно ему было. Сейчас вот ему тоже страшно. <laughs> Он чужих очень боится.
У лютому 22-го родина Мовенків лише облаштувала своє життя в Києві. Ігор знайшов роботу, керував комерційним складом та 24-го пішов до військкомату.
Прошли 2,5 километра.
Но мы дошли. Сейчас будем летать.
За 2 роки війни він встиг побувати майже на всіх напрямках фронту.
На самом деле я еще в 2014 году хотел поехать на Донбасс, но я понимал, что если бы я тогда поехал, были бы проблемы у моей семьи, которая осталась в Крыму. А в 2022 году это было как бы, ну, не знаю, я особо там не думал, не задумывался. Я понимаю, что я должен был. Просто пошел.
Ігор не єдиний серед кримських політв'язнів на фронті. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії захищає Україну режисер та колишній бранець Кремля Олег Сенцов.
Це дійсно дуже важка війна. Нам багато чого не вистачає, важкого озброєння. Дійсно, сподіваємося, що нам воно з'явиться. Не вистачає іноді зв'язку, злагодження, але дух міцний, і незважаючи на якісь, можливо, локальні відкати, як тут кажуть. Сьогодні ми всі тут віримо в перемогу.
Сенцов служить у 47-й механізованій бригаді ЗСУ «Магура». Кілька разів був поранений та повертався у стрій. Торік у червні отримав звання молодшого лейтенанта. Олександр Кольченко, якого росіяни судили за сфабрикованою справою разом з Олегом Сенцовим, теж захищає Україну. Добровольцем воював і Геннадій Афанасьєв.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вітаю вас зі складанням військової присяги.
18 грудня 2022 року Геннадій Афанасьєв загинув на Луганщині. Нині в президента на розгляді петиція про присвоєння йому звання Героя України посмертно.
Перемога буде обов'язково. Коли, сказати не можу. Ну, бо сам не знаю, але все буду робити, щоб вона була найближчим часом. Все, що можу, все роблю.
А це Євген Панов, теж колишній політв'язень і теж з перших днів вторгнення воює. За ґратами в росіян був понад 3 роки за сфабрикованою справою кримських диверсантів. У 2016-му він поїхав у Крим вивезти проукраїнську родину. При в'їзді на півострів його й затримали ФСБівці. До того захищав країну ще з часів АТО на Донбасі.
Якщо у мене прийшли, забрали все, що в мене було, мій дім, все мої речі. Мені здається, що це так природньо, якщо прийшов ворог, ми повинні захищати свою країну, свою родину, дітей, жінок і всіх, ну це наше.
Ігор Мовенко після короткої відпустки з родиною повертається на фронт. Каже, за понад 2 роки на передовій стомився, але їде до побратимів, серед яких є й земляки – кримчани.
Вообще сама война плохо, и, ну, не должно этого быть ничего, но оно есть. То есть мы понимаем, на что мы идем. Это способ ответить им хоть чем-то.
Анастасія Коваленко, Богдан Заїка, Суспільне новини, Крим.